Крізь розбиті долі і дороги, стерті із лиця землі міста, бачу світлий образ перемоги, бачу скрізь усміхнені уста. В найтемніший час скорботи й болю, в час найбільших розпачів і втрат, знай, що ти не сам, що Бог з тобою, до в'язниці відчаю не втрап. Тьма ракет, ворожих мін і танків мрії всі чавитиме, та знай, найтемніший час перед світанком ще цвістиме цей стражденний край. І коли здаватиметься крапка в час найбільших лих і руйнувань, образ перемоги зрине раптом, звістка світла, радісна, нова. Вір, у мить найбільшої зневіри, похапцем зриваючи мости, вороги тікатимуть, мов звіри, підібгавши зганьблено хвости. Лиш не проклинай за втрати Бога, дякуй за прозріння і за дух. Він зрадивсь заради перемоги, що ось-ось на наших перелогах паростком проб'ється крізь біду.